Русь і Росія мають стільки ж спільного, скільки гонорар і гонорея. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу зробити кілька акцентів про світоглядно-історичну війну, яку проти нас ведуть і яка йде насправді повним ходом. Ви знаєте, я не просто так обрав це місце для сьогоднішнього відео. За моєю спиною Софія Київська. Коли вона вже була збудована на місці теперішньої Москви, Кремля, було мокро і квакали жаби. Москва. Звідти вона і з'явилася. І українці, український народ самим своїм існуванням є яскравим підтвердженням всієї брехні, ідеології так званого «русского міра», який правильніше називати «московський мір», тому що назву Русь вони вкрали в нас. Вкрали для того, щоб присвоїти собі наш культурний, наш цивілізаційний спадок. Власне, територія, на якій я знаходжуся зараз, територія Софії Київської, Старий Київ, це був культурний і цивілізаційний центр для всього людства, насправді. І в той час, коли доньки Ярослава Мудрого ставали королевами в різних країнах Європи, в той час в більшості в тих країнах Європи навіть королі не вміли писати. А в нас вже була одна з найбільших бібліотек. Коли ж вони вкрали Русь? Московське князівство існувало під назвою Московське князівство до 1721 року. В 1721 році Петро І перейменував Московське князівство в Російську імперію. Саме звідти пішла назва Русь. Саме в той момент часу вони не спробували, а активно розпочали красти нашу історичну, культурну, цивілізаційну спадщину. Не без допомоги, до речі, манкуртів Феофана Прокоповича та Івана Яворського, які допомагали Петру І фальсифікувати і, по суті, формувати ідеологію так званого московського міра. Це все відбувалося не просто так. Саме від Петра до Катерини відбувалася найбільш масштабна фальсифікація, знищення великої кількості історичних спогадів, літописів. Зрештою, ще в час Радянського Союзу не просто так згорів величезний український архів, величезна українська бібліотека в Києві. Її свідомо було знищено якраз тому, що імперському Кремлю потрібно було підтверджувати і потрібно було руйнувати ті джерела, які могли спростувати цю брехливу ідеологію московського міра. Не так давно Такер Карлсон літав в Москву для того, щоб спілкуватися з теперішнім московським диктатором, недоцарьком Путіном, і брав в нього велике інтерв'ю. На цьому інтерв'ю сидів як такий слухняний зайчик, склавши лапки, і слухав московські бредні. Вживаю саме це слово, слухав з розумним виглядом. Щоправда, потім, через кілька тижнів після цього, вже виправдовуючись перед західною публікою, сказав, що нічого тупішого я не чув. Але це він сказав не в контексті історії, яку Путін розповідає, а в контексті наявності, чи точніше відсутності нацизму в Україні, що це все брехня і дурниця. А в контексті історії він сказав, що Путін там добре знає історію. Насправді це є велика брехня. І величезна проблема полягає в тому, що ані після інтерв'ю Путіна Карлсону, ані в 21-му році, коли Путін вийшов з великою програмною історичною статтею, на якій фіксував історичні погляди і, по суті, обґрунтовував теорію, чому вони повинні відновлювати Радянський Союз, відновлювати Російську імперію в її новоявленому вигляді. Від України не було відповіді. У нас немає написаної нашої історії. На достатньо зжатому обсязі, перекладеною всіма мовами світу, хоча б в першу чергу на мовах країн ООН, в першу чергу англійською, в короткому обсязі описати, хто ми, що ми, чому теперішня Росія – це насправді Московське князівство, а Русь – це саме Україна і так далі. Цього не було зроблено жодною українською владою. Ну, від влади, яка різниця, цього чекати якби абсолютно безглуздо. І це є величезна проблема. Історію України нам пишуть насправді вороги українців. Причому я, на мою думку, на моє тверде переконання, нам потрібно писати не історію України, а історію українського народу. І цей акцент, він має дуже важливе значення, тому що суб'єктами історії є саме народи, а не держави. Московська фальсифікація надзвичайно глибока. Війні на фізичному рівні передує війна на світоглядному рівні, на історичному, на інформаційному рівні. Саме тому Путіну критично були необхідні київські пагорби. Саме тому в перші дні пішла атака на Київ. З півночі Київ був відкритий, хоча його легко було захистити, і тоді б не відбулося тих всіх жахіть в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі. Вони готувались до захоплення Києва. Їм потрібні Печерські пагорби як місце, як культурний цивілізаційний центр. Це дуже важливий акцент, який необхідно розуміти, який потрібно транслювати для всіх народів світу. Ми давним-давно повинні почати на дипломатичному рівні пояснювати, що Русь – це Україна, а Росія – це Московське князівство, і, власне, назву Московія ми повинні були вживати на абсолютно всіх рівнях. Так колись буде. Тоді, коли ми будемо мати не владу в Україні, а українську владу. І в той момент часу ми зможемо, ми повинні, ми зобов'язані написати історію українського народу, виходячи саме з україноцентричних поглядів, з українських інтересів.
Вважаю цю інформацію дуже важливою. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.